Мої вітання, друзі! Сьогодні я покажу, як із простих яблук і перцю приготувати густий ароматний соус, від якого просто неможливо відірватися. Готується він легко, а смакує справжня казка. Повірте, цей рецепт точно стане вашим фаворитом. Для цього соусу взяла кілограм солодкого перцю, кілограм яблук і два стручки гострого перцю. Солодкий перець чищу від насіння, нарізаю довільними шматочками. Для такого рецепта зовсім не обов'язково брати ідеальні плоди. Підійдуть навіть трохи тріснуті чи нетипової форми. Шматочки солодкого перцю відправляю у велику каструлю, де все буде тушкуватися. Яблука використовую кисло-солодкі. У них найкращий баланс смаку. Видаляю лише серединку, а шкірку залишаю. У ній багато пектину, який зробить соус густішим. Нарізаю яблука невеликими часточками та перекладаю до перцю, де вони чудово поєднаються. Тепер черга гострого перцю. Я нарізаю два стручки разом із насінням. Так соус матиме яскравішу гостринку. Але ви можете взяти більше або менше, залежно від того, наскільки пікантні страви полюблює ваша родина. Перекладаю його туди, щоб надати соусу легку пекучість. У каструлю з нарізаними інгредієнтами вливаю приблизно п'ятдесят мілілітрів води. Цього достатньо, щоб вони не підгоріли на початку приготування. Ставлю на плиту, накриваю кришкою і тушкуватиму близько сорока хвилин. Час від часу періодично буду помішувати, щоб усе рівномірно готувалося. Через сорок хвилин перець і яблука стають м'якими та соковитими. Знімаю каструлю з вогню і подрібнюю все блендером до стану пюре. Якщо ви любите більш ніжну текстуру, масу можна ще перетерти через сито. Це допоможе позбутися шкірки та зерняток, а соус стане абсолютно однорідним і шовковистим. Ось такі залишки, що залишаються в ситі після кожної перетертої порції, я їх убираю. В результаті отримуємо однорідне пюре без шкірки та зерен. Отримане пюре знову переливаю в каструлю, час надати йому справжнього смаку.
Додаю триста грамів цукру. Соус повинен бути солодким з гостринкою. Чайну ложку солі, вона тільки підкреслить смак. Стільки ж меленого коріандру, третину чайної ложки мускатного горіха, ложку сушеного чеснику та шістдесят мілілітрів виноградного оцту. Можете замінити яблучним оцтом або звичайним, але звичайне берете у два рази менше. Усе ретельно перемішую і ставлю на плиту ще раз. Даю закипіти і проварю на середньому вогні десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи. На цьому етапі обов'язково пробуємо на смак. Можна додати більше солі, цукру чи спецій на свій смак. Соус виходить густий, ароматний і дуже апетитний. Тепер залишилося лише розлити стерильні баночки. Я використовую ємкістю по двісті грамів. Зручно відкривати маленькими порціями. Закриваю чистими кришками і залишаю охолоджуватися на столі. Перевертати банки не потрібно. Потім можна переносити їх у прохолодне місце для зберігання. Ось і готовий наш соус із перцю та яблук. Ніжно-солодкий, з легкою пікантністю та насиченим ароматом спеції. Подивіться, з цієї кількості вийшло шість акуратних баночок по двісті мілілітрів. І ще трішки залишилося. Цю порцію я навіть не закривала, бо така смакота довго не стоятиме. Будемо смакувати вже сьогодні. Соус вийшов густий і дуже ароматний. Взимку він стане справжнім порятунком до м'яса, птиці, картоплі чи навіть просто до яєчні. Обов'язково спробуйте приготувати і напишіть у коментарях, які соуси ви зазвичай робите на зиму. А щоб не пропустити нові рецепти, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. До зустрічі, всім миру та добра!